Дорогі друзі, мир вам! Сьогодні у нас 18 серпня 2025 року, і я захотів спонтанно записати відео інтернет-щоденник Любомира Богоявленського, категорія «Нецікаве відео». І, дорогі друзі, я заходжу на також російські ресурси, можу почитати якусь там інформацію. Я не можу зрозуміти, як психолог, езотерик, те, що я там бачу. Ну, наприклад, от я вже доба завершилася 17 числа, побачив відео вночі, яке мене по-своєму навіть так шокувало. Там молодий хлопець, ну, йому там років, може, 22 чи отак. І він пішов добровольцем на цю жахливу війну проти України. І він розповідає про те, як йому важко, як йому там складно, як він цінує там найменші вже речі в житті і так далі, і тому подібне. І змучений такий, його показують на православному ресурсі там, православному суто. І у мене таке виникло здивування. А який сенс взагалі? Молода людина, красивий молодий чоловік. Дійсно, він такий симпатичний, красивий. Я як гей бачу красу і чоловіка, я можу жінки бачити красу, всі люди красиві. Але цей молодий чоловік. І замість того, що там на цій планеті Земля стільки самотніх людей, людей, які не знайшли свою половинку. Ти ж такий молодий, красивий, знайди собі кохану дівчину чи коханого хлопця, чоловіка, жінку старшого віку і подаруй свою красу і своє молоде здоров'я, здорове тіло людині, якій ти потрібен, яка буде хотіти з тобою жити разом, і так далі, і тому подібне. Зроби в цьому світі іншу людину собою щасливим. Дійсно, він може бути для когось щастям. Але він обирає зовсім інший шлях. Він іде на війну вбивати сусідніх людей, народ. Для чого, питається?
І це транслюється на православному ресурсі, найбільший шок для мене. Адже релігія, віра, я був в Російській православній церкві УПЦ МП. І там в минулому дійсно були дуже добрі, хороші цінності. Робити добро, проявляти милосердя, незлобивість, терпіння проявляти. Але щоб вбивати людей, про такого навіть мови ніколи. Там я не пам'ятаю, щоб коли-небудь хтось із священників розказував таке, ну, по крайній мірі, я не чув цього особисто, будучи на проповідях, що треба там людей вбивати, воювати, нападати на братні народи. Одна справа захищатися, звичайно, але напасти на Україну, йти жертвувати молодістю, життям, заради чого, питання? Це гріховні речі, це є зло, дійсно зло. Не можна вбивати людей. Це абсурдна, безглузда, дурна війна Росії проти України, яка не має ніякого сенсу. І люди, ну, здавалося б, Росія, ну, це як один з інтелектуальних центрів, це країна суперсила. Як же можна так взяти і допустити, щоб із російської сторони відправити на цю війну сотні тисяч людей, чоловіків, які загинули, поранені, покалічити український народ, стількох українських чоловіків, хлопців повбивати? Заради чого, питається? Ну як таке взагалі могло трапитися? Отака аварія. І щоб Російська православна церква повинна сказати, що треба любити один одного, а вона нападає. Нападає, атакує чужий народ, чужих людей абсолютно. І я помічаю і бачу теж от оцю психопатологію. Я на російську сторону дивлюся, я намагаюся шукати об'єктивність, мені їх теж шкода. Ті, хто загинули, там частина, я вважаю, ну це взагалі люди, в яких чи інтелект не працює, чи як вони могли на такі речі взагалі піти. І я от як бачу, мені вже 38 років, і я стільки років в минулому мріяв про Те, що в мене буде коханий хлопець, молодший мене віком, я буду з ним, я одружуся, вийду заміж за цього молодого чоловіка і буду жити в цьому світі із ним, пестити його, любити його, спати з ним в обнімку, от, насолоджуватися просто життям з ним. І я дивлюся, от оце, стільки росіян, красивенні чоловіки пішли вбивати український народ, загинули. Та можна вже було 15 років чи 16 тому ще назад. О, такий красень міг до мене прийти, освідчитися мені, і жив би зі мною, я був би з ним щасливий, та й все. Ні, треба вбивати і знищувати інших людей. От. І робити зло, от я не можу зрозуміти такі взагалі речі, дійсно не розумію. Зараз у мене є, в принципі, кохана людина, я хоч і дистанційних знаходжуся стосунках, на жаль, ми не можемо бути поряд зараз, але я просто ділюся, згадую минулі ці всі події. І така аварія, так, така аварія із-за російської агресії для українського народу. Сьогодні треба буде вечором здавати екзамен з німецької мови, першу частину, письмову, я вже тут готувався, далі буду ще готуватися, коли прокинуся. І наскільки ці речі важкі тут, де я навчаюся, коли українці, частинка не змогли осилити здати екзамени, старалися як могли, ну не змогли, і вони відраховані фактично. І от люди переживають якусь стресову ситуацію, наскільки тут важко біженцю дійсно бути, наскільки забирає багато енергії, сили вивчення цієї мови в такому швидкому темпі, що якщо ти не встигаєш і ти не здаси екзамен, тебе автоматично відрахують і далі тобі вже платити навчання не будуть по цим правилам їхнім новим. І ти будеш за себе сплатити, але ж ти повинен будеш на роботу влаштуватися і тоді суміщати і роботу, і навчальну діяльність. Одним словом, я дякую Німеччині за те, що є, звичайно, я дуже вдячний за ці чудові вже місяці навчання німецькій мові, потихеньку розвиваюся, вчуся далі, готуюсь до екзамена. Як би там не було, якщо навіть раптово не осилю, бо дійсно такі речі можуть бути, там вже все, нічого не подивитися не можна, треба, важкі будуть екзамени, і граматичні писати, і все.
І якщо навіть раптово не здам, то все рівно вже в мене такі знання непогані залишаються. Ось тільки в мене за цей курс Б2, ось скільки в мене вже пройшло. 93 в сумі заняття пролетіло, пройшло. Так, товстий зошит тільки списаний у мене з ось велика частина А2, 45 занять вже пройшло. 45 з А2. І, звичайно, я бачу те, що це дуже непростий хрест. Теж цілий хрест цією німецькою мовою, який треба пронести, і треба це встигнути в швидкому темпі вчити. Ну, знання вже є. Я дякую Німеччині за цю можливість вчити німецьку мову. Стараюся, як можу. Буду боротися, намагатися прорватися хоча б на мінімальний бал, тому що якщо я прорвуся, я зможу вже тоді проходити рівень Б1, ще безкоштовно вчитися. Ну і в Німеччині дозволили нам, хто перший раз проходить, ми можемо зараз не працювати, а лише вчитися. Допоки здаються екзамени, оплачує Німеччина ще рівень Б1, а вже після Б1 там треба буде влаштовуватися на роботу, і там, можливо, Джоб-центр тоді частково може оплатити ще Б2. Ну, там треба суміщати буде роботу з учобою. Ну, це таке, головне вже Б1 ще пройти, бажано було б. Тому що Б1, там уже більше буде на розмовну мову акцент, там уже буде не настільки сильно багато завдань з граматики, як в А2, тому що в А2 граматика тестова, яку вони будуть перевіряти, на мою точку зору, вона важка. При тому тут треба розуміти, що є от ці екзамени А2, вони відрізняються. Є один формат, наприклад, з цього екзамену, в моїй школі дещо інший формат, але там видаються сертифікати, можуть видатися А2, там позначки будуть дещо відрізнятися, як мені пояснили, там у школі нам пояснили. От. Папочка Бенедикт Шулі.
Так. Zeugnis, ось мій сертифікат, такий вони мені видали за те, що я здав екзамен B1. І у мене оцінка хороша, я 80% виконав вірно і набрав 92 бали. Good. Ну, А1 був набагато для мене простіший екзамен. А цей буде важкіший, десь наполовину мінімум важкіший, дійсно важкий. І, значить, так, ну ось вони пишуть про те, що уже з 21-го, фактично 08-го, хто це здасть, ні, 21.08 завершиться курс А2, хто здасть, пише, написано так у мене. А уже потім з понеділка буде розпочинатися курс Б1. Хто здасть екзамен. От так. Ну, добре, що вже в мене хоча б перший є сертифікат. Я так старався, на всі заняття ходив, виконував домашні роботи і здав, перший сертифікат є. То тут він указано, що цей, значить, сертифікат у нас іде, десь там було вказано, що так, Deutsch als Fremdsprache, німецька мова як іноземна, Stufe A1. Угу, так. А воно так і є. ДАФ, як я розумію. Не буду зараз я дивитися, там було у мене ще записано. Угу. Так, чудово. Бо є, кажу, А1, А2 екзамени, вони дещо відрізняються, там ще є інші формати. Так. Угу.
Дорогі друзі, всім доброї пори часу. Таке було у мене спонтанне відео, просто інколи душі хочеться записати. Це були риторичні питання. Я був і буду завжди за незалежну Україну, Бог і правда з Україною. Дійсно, це правда. І займаюся вивченням німецької мови, сприймаю це як Божий такий теж мені недостойній грішній людині дар від Бога, що я можу ще повчити німецьку мову. Але, звичайно, мої сили, я бачу, братися якусь ще нову так мову вивчати я вже не хочу. І не потрібно. Я вже Божою милістю сконцентрую свої сили і вивчення. Це німецька мова, ось, і, звичайно, English language, англійська мова. Ну і, само собою, рідна українська мова, моя священна рідна мова. Хоча я знаю російську і говорю російською, в принципі, все рівно бувають такі ситуації, коли я розмовляю російською, але українська мова – це мова моєї мами, і у ситуації російської агресії я дав слово своє, що мінімум до січня 2026 року я буду публічно записувати відеоролики українською або німецькою чи англійською мовами, цими трьома, а російською не буду. Тому що на це все немає волі вищих сил, дорогі друзі. І, звичайно, я молитовно з рідною Україною. Бог і правда на стороні України. Так, у нас теж вдома в Україні є свої проблеми, і у нас є українці і українки, які доволі і до війни були, агресивні по своїй натурі, нетолерантні до ЛГБТ людей. Але ми ні на кого не нападали, зрозуміло. На нас напала Росія, зробила страшну трагедію. Мені довелося в психлікарню лягати, підтверджувати шизотиповий розлад, з яким я живу з 12 років. І вже я змиряюся, як камінаут зробив про свій шизотиповий розлад. І так от буду доживати свій вік, доходити як гей із шизотиповим розладом гей-андрогін. Якби Росія не напала, я навчився повноцінно жити, це була моя таємниця, я був би далі відкритий гей, але знімався на своїй передачі Прометей, лабіринти долі, як езотерик, екстрасенс, психолог, вів би далі прийоми, далі вчився в Україні, я люблю дуже вчитися, навчатися. А тут трапилося те, що трапилося. І тут дякую Богу, що я зараз можу далі вивчати німецьку мову. І Я духовно все рівно незмінно, я був і буду за рідну Україну. Для мене залишаються три мої самі головні мови моєї душі. Це українська рідна, це англійська, звичайно, і німецька. Ось це у цьому житті вже до смерті. Кожен проходить свій час і свій вік. Всю свою увагу я буду концентрувати на цих трьох мовах. На це є воля Божа. Дякую Господу. Не втрачайте віру в вищі сили. Такий був у мене сьогодні спонтанний щоденник, інтернет-щоденник. Далі буду готуватися до екзамену. Зараз буду відходити вже скоро до сну. Вірте в Бога і вищі сили. Бог і правда з Україною. З повагою, Любомир Богоявленський.